Більше сотні звернень громадян до поліції за минулий рік розглянуто в рамках програми «Поліцейський офіцер громади». У 2022 році ця програма не була профінансована з міського бюджету. Про це йшлося в звіті про виконані заходи на засіданні виконавчого комітету. У старостинських округах громади, окрім адмінправопорушень, були зафіксовані й кримінальні. Найбільш резонансні стосувались зберігання наркотиків та незаконного поводження зі зброєю.
Основне фінансування було за рахунок Головного управління Національної поліції, тому що завдяки їм я отримав службовий транспорт та отримую по сьогоднішній день паливно-мастильні матеріали. Те, що не було фінансування з боку територіальної громади, це ми всі повинні розуміти, що це в зв'язку із воєнним положенням, і зараз є, скажімо так, куди виділяти кошти, але їх, ну, скажімо так, це не дає мені підстави не працювати офіцером громади, тому що в мене, знаєте, немає фінансування з боку територіальної громади. Тим паче робота проводиться. Проводиться вона кожен день, колосальна.
З 12 питань порядку денного майже усі – це звіти та зміни цільових програм. Учасники виконкому узгодили їх одноголосно. Перед засіданням сесії міськради одним з найзнаковіших питань є зміни до стратегії розвитку громади, говорить Наталя Гнєушева. Цей документ дозволить ОТГ брати участь у зовнішніх грантових проєктах.
Ми погоджували саму стратегію, яка була розроблена нашою громадою 2 роки тому і була оголошена про затвердження стратегії на період до 2027 року. Але з того часу минуло вже майже 2 роки, і для того, щоб ми змогли нашою громадою досягти всіх необхідних цілей, нам не вистачає саме того часу. Стратегія – це дуже важливий документ для громади. Без цього документа ми не можемо брати участь у міжнародних грантах, співпрацювати з фондами міжнародними.
Повну версію засідання виконавчого комітету від 6 березня дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
В Южненській громаді триває запис на здачу донорської крові. Забір проводитимуть фахівці Одеської обласної станції переливання крові. Попереднього разу вони приїжджали 4 місяці тому. Цього разу планують прийняти 50 донорів. Забір крові відбудеться 9 березня, початок о 9 годині. Проводитиметься він на базі Южненської поліклініки у кабінеті 222.
Необхідно бути віком старше 18 років, мати при собі паспорт, ідентифікаційний код Також людина має бути здоровою, не мати медичних протипоказів та якихось хронічних захворювань. Для того, щоб підготуватися, не потрібно вживати жирну їжу, пити алкоголь і приймати якісь ліки. Все.
Протягом якого часу?
Напередодні.
Наразі записалися 25 людей. Проводиться запис за телефоном 3 50 61.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Благодійний ярмарок одягу та взуття. Переселенці та мешканці міста могли безкоштовно поновити свій весняний гардероб. Благодійний захід відбувся 4 березня на базі гуманітарного штабу. Окрім дорослого гардеробу, в штабі у великій кількості був присутній дитячий одяг. Брати речі відвідувачі ярмарку могли в необмеженій кількості, не лише для себе, а й на інших членів сім'ї.
Я вважаю, що людям потрібна підтримка, увага один до одного. Ну і, звісно, це добре, що в Южному відкрили таку ярмарку, є одежа, є допомога багатодітним сім'ям. Ну, у мене є маленький синочок ще і дочка. Начебто думаєш, одежі багато, але виростають діти. І це добре, що не йдеш на базар, не купуєш, а можна взяти те, що вже поносили, і ти можеш поносити і передати іншому, якщо в хорошому стані одежа.
Мы смотрели, мы здесь платьишко красивое тоже подобрали. А это просто я смотрю, и все так.
Ви раніше приходили чи вперше прийшли сьогодні?
Нет, я приходила. И на мне вот ботинки отсюда. <laughs> Ну, а что сделаешь? Мы тоже свои вещи приносили. Какие нам не надо, мы тоже приносили. Зачем нам держать дома, когда, может быть, кому-то понадобится? Надо делиться.
Серед різноманіття одягу вкрай затребуваним залишається постільна білизна та рушники, зазначають волонтери. Питають люди також про одяг великих розмірів. Повні мішки з одягом южненці приносили до гуманітарного штабу впродовж всього ярмарку.
Наши люди очень, очень хорошо отнеслись от начала войны к тому, чтобы помочь переселенцам, и приносят, до сих пор приносят очень много вещей, которые им уже не нужны по разным причинам. Кто-то уехал за границу, кто-то пересмотрел свой гардероб и решил, что ему сейчас столько много не надо и уже не понадобится. И поэтому решил из шкафа прибрать и принести сюда. А наши люди, южненцы, приходят, тоже забирают эти вещи, мы с удовольствием им можем помочь. Есть возможность у жителей нашего города, у нас не хватает постельного. Вот это то, что как бы пользуются спросом. Полотенце, постельное, а вещи, ну, находят люди себе, скажем так, и по возрасту, и по весу, и по росту находят.
Паралельно з ярмарком в гуманітарному штабі проводився збір на допомогу ЗСУ. Відвідувачі за можливості могли долучитися до допомоги нашій армії. В галереї відбулася майстерка з виготовлення браслетів. Дітей навчали плести вироби у техніці макраме. Для створення прикрас на руку використовували мотузки, нитки та бусинки. Вузликове плетіння набирає популярності. Такі браслети можуть носити люди різного віку. Для прикладу, учасникам майстерки показали вже готовий виріб та послідовність його виготовлення. Зробити браслет нескладно, потрібно лише терпіння та уважність, зазначають організатори заходу. Браслети діти оздоблювали у весняних тонах.
Я подумала, що було б непогано зробити подарунок на 8 березня, оскільки у нас скоро жіночий день, і можна такий подарунок подарувати чи подрузі, чи мамі, чи будь-кому, головне жінці. Це весняний браслет, весняний, чому що такі кольори ніжні, квіточок. І мені здається, що він весняний, якраз хочеться такого вже ніжності, квітучості. Ось якраз і весняний такий браслетик в техніці макраме.
Учасникам майстерки є діти, які регулярно відвідують всі заходи в галереї. З їх слів, їм подобається експериментувати та виконувати роботи в різних техніках. Тож діти старанно працювали над створенням оригінального аксесуару. Браслети, виготовлені своїми руками, планують подарувати рідним.
Ми на майстер-класі виготовляли браслети. Спочатку ми набирали бусинки в кришечки, а потім починали плести. Я дуже часто проходжу, але мені більше всього подобається, чи браслет, много чого подобається.
А скільки в тебе вже є робіт, яких ти виготовляла на майстер-класі за цей період часу?
Багато.
А що, перерахуй, що ти вже зробила?
Балерина, гіпсові картини, там ще куклу, мотанку ми робили.
Виготовляємо браслети з квітками. Він не такий складний, але є такі нюанси, коли складно робити, тому що там нитки можуть запутатися.
У мене на браслеті рожева нитка, зелена нитка та жовта. У мене золоті та серебряні бусини. У мене виходить, це дуже розслабляє та дуже весело.
Я сегодня с Настей пришел на мастер-класс
І що ви робили?
браслеты.
Чи цікаво тобі робити браслети ці?
Очень интересно.
Чи виходить в тебе? Чи допомагає тобі сестра?
Помогает Настя.
Наступний майстер-клас, який має відбутися 11 березня, присвятять живопису.